Уська, коллег, а что ты не ще ли, понял? Давай ставай, ты спешим мамку забудешь. Не-не, не-не, соник, я сейчас сплю. Я сплю, бачу у сни. Давай. Ні, я сказала, не хочу, сам потом. ладно, мамочка. Ну, я ще посплю, так, мав, так спиться. А ти сам іди на вулицю, Щось мені не хочеться. Там дощик буде скоро. Це звідки знаєш, Я заглянула від конце. Заглянував. Та давай, прапор, та й ти піднімай. Сьогоднішній вівторок, другий день робочого тижня. Всі швиденько, не як маленьку, побігли на роботу. І ти, мамка, також швидко вскочила і побігла зі мною разом на вулицю. Променаді купити, да. Музик не хоче, давайте зі мною. Eh, Ке, самі йдіть, я. Ой, ні, ось соняці, почекайте, а мені тут скучно. Ох, заре я потягнувся з Ромбро. Ох, чекай, чекай, сонька, я з тобою, я везу до тебе. Тобі вже й везе вже, малек. Ой, збить воно. Давай пішли та пішли, пішли, і чого розсівся, там пішли. Прапор піднімати. Цікаво. То справді табло в стіні? Все ж ти знаєш, таке мале, а все ж ти. Да, я таке, я все знаю. Парфум. Ну, я ж казала, що скоро дощ буде. Ти казала, що вже йде. Ні, ще не йде, але буду. Вона та хмара темна. Давай, мамка, будемо прапор піднімати. І прапор, у і втору вважаю підняту, а на вулиці справжнє літо плюс 18. літо прийшло, теплота. І що тут? тепла. Нема душа, сончик, пішли погулять, пішли на променад. О, то хмарю пойти, поки дощу нема йти, а всім бажаю гарну, спокійного дня. Ваша мусі цьомки-бобки пока. Дивіться, яка краса. М -м -м. Да, ще нема термо швиденько на променаді променадікб'яд. і я бажаю всім гарного, спокійного вівторка. Ваш соник тюкки-бомки пока.